Вітаю вас! Сьогодні ми з вами почнемо вивчати нову часову форму Past Simple. Це минулий простий час. У лексичній частині урока ми поговоримо про позакласну діяльність. Отже, часова форма Past Simple. Як я вже казав, перекладається це як минулий простий час. І використовуємо ми його, щоб розповісти про щось з минулого. Далі ми дізнаємось, як утворюється ця часова форма. Для того, щоб утворити стверджувальне речення у past simple, треба змінити форму основного дієслова. Якщо це правильне дієслово, ми додаємо до нього закінчення ed. Якщо ж це неправильне дієслово, ми беремо його другу форму, яка так і називається форма past simple. Щоб дізнатись, чи є дієслово правильним або неправильним, можете просто пошукати це у інтернеті, але також пам'ятайте, що у кожному підручнику з англійської мови завжди буде таблиця найуживаніших неправильних дієслів. Ось приклад речення у past simple. Yesterday I went to the zoo. Учора я ходив у зоопарк. Що є у цьому реченні? Після підмета I, я, ми маємо основне дієслово. Потім йде решта речення. Went – це форма past simple дієслова go – йти або прямувати кудись. Це неправильне дієслово, тож ми взяли його другу форму. Далі розглянемо приклад з правильним дієсловом. I returned from Brazil two days ago. Я повернувся з Бразилії два дні тому. Дієслово return – повертатись – правильне. Тож, для того, щоб утворити форму past simple, просто додаємо до нього закінчення ed. В реченнях ми з вами зустрічали такі слова, як ago у значенні тому назад та yesterday – учора. Це так звані слова-маркери часу past simple, тобто вони є характерними для цієї часової форми. Далі ми трохи поговоримо про ці слова і дізнаємось, які ще є слова-маркери у past simple. Окрім ago та yesterday, сюди також можна віднести слово last у значенні минулого, минулої, минулих. Спочатку подивимось на окремі вирази з цими словами, а потім подивимось на ці слова у реченнях. Yesterday – учора вказує на конкретний день, тож тут ніяких варіацій не буде. А ось слова last та ago можна використовувати з різними часовими проміжками. Далі ми подивимось як. Last summer – минулого літа. Last Friday – минулої п'ятниці. Last Christmas – минулого Різдва. Last month – минулого місяця. Last year – минулого року. Last time – останнього разу. Далі ми перейдемо до ago. Five minutes ago – п'ять хвилин тому. Three days ago – три дні тому. A year ago – рік тому. Long ago – дуже давно. I spent last weekend at the sea. Минулі вихідні я провів на морі. I bought a new phone two weeks ago. Два тижні тому я купив новий телефон.
Також до слів маркерів past simple можна віднести слово when – коли. Подивимось на це слово у реченні. When I was in Egypt, I visited the pyramids. Коли я був у Єгипті, я відвідав піраміди. Далі ми подивимось, як утворюються заперечні речення у past simple. У цих реченнях ми будемо казати, що ми чогось не робили у минулому. Для того, щоб утворити таке речення, нам знадобиться заперечна частка not. Розміщувати цю частку треба після допоміжного дієслова. Якщо у реченні немає дієслова, яке можна використовувати у якості допоміжного, це, наприклад, дієслово to be або модальні дієслова, то у цьому випадку ми додаємо допоміжне дієслово у речення самостійно. Але у такому випадку ми завжди додаємо дієслово do. Ми говоримо про часову форму past simple, минулий простий час, тож дієслово do буде також у формі past simple. Ця форма did. І речення з прикладом. I was late for school today, so I didn't have breakfast. Я сьогодні запізнювався до школи, тому не поснідав. Після підмета ми ставимо допоміжне дієслово did, потім заперечну частку not, потім основне дієслово у формі інфінітива. Зверніть на це особливу увагу. У заперечних та питальних реченнях смислове дієслово буде у формі інфінітива, а у формі past simple буде допоміжне дієслово did. Допоміжне дієслово разом з часткою not можуть утворювати скорочену форму didn't. Далі розглянемо питальні речення у past simple. Щоб утворити таке речення, треба розмістити допоміжне дієслово на початок речення. Наприклад, Did you close the window as I asked? Ти закрив вікно, як я просив? На першому місці у реченні у нас допоміжне дієслово did. Потім йде підмет, потім основне дієслово у формі інфінітива, потім решта речення. Далі ми трохи поговоримо про дієслово to be у past simple. У цій часовій формі воно має дві форми. Якщо підмет – це однина, дієслово to be буде у формі was. Якщо підмет – це множина, воно буде у формі were. Далі ми подивимось на нього у стверджувальному, заперечному та питальному реченні з загальним питанням. Візьмемо ось таке речення. I was busy when you called me. Я був зайнятий, коли ти мені дзвонила. Я – це однина, тож дієслово to be буде у формі was. Подивимось, як виглядає заперечне речення з дієсловом to be у past simple. I wasn't busy when you called me. Я не був зайнятий, коли ти мені дзвонила. Дієслово to be можна використовувати у якості допоміжного, тож нам не треба додавати дієслово do, щоб утворити заперечне чи питальне речення у цьому випадку. Заперечну частку not ми ставимо після дієслова to be. І переходимо до питального речення. Were you busy when I called you? Ти була зайнята, коли я тобі дзвонив? Ми використовуємо дієслово to be у якості допоміжного і виносимо його на початок речення, щоб утворити питальне речення з загальним питанням. Підмет в нас вже буде у множині, тому дієслово to be буде у формі were.
Далі ми виконаємо невелику вправу на past simple. На екрані ви бачите речення, де вам треба поставити дієслово у потрібну форму. Усі речення у past simple. Також звертайте увагу на тип речення. Якщо у дужках будете бачити заперечну частку not, це заперечне речення. Якщо ж у кінці речення є знак питання, воно питальне. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Подивимось, як треба було виконати цю вправу. Перше речення. I visit my grandparents last weekend. Минулих вихідних я відвідав бабусю і дідуся. Це стверджувальне речення. Тож нам просто треба поставити основне дієслово у форму past simple. To visit – відвідувати – це правильне дієслово. Тож додаємо до нього закінчення ed. I visited my grandparents last weekend. Наступне речення. To be you at school last Monday? Ти був у школі минулого понеділка? Це питальне речення, і ми бачимо дієслово to be. Тож його ми і будемо використовувати у якості допоміжного дієслова, щоб утворити питальне речення. А саме ми винесемо його на початок речення. You – це множина, тож дієслово to be буде у формі were. Were you at school last Monday? Йдемо далі. Donald not like oranges when he was little. Дональд не полюбляв апельсини, коли був маленький. Це заперечне речення. Після підмета додаємо допоміжне дієслово do у формі did. Потім ставимо заперечну частку not. Потім йде основне дієслово у формі інфінітива. Потім те, що залишилось. Donald didn't like oranges when he was little. І останнє речення. You like the film? Тобі сподобався фільм? Це питальне речення. На його початок ставимо допоміжне дієслово did. Потім йде підмет, потім основне дієслово. Потім йде решта речення. Did you like the film? Неправильні дієслова іноді можуть сильно заплутати. Наприклад, що це за дієслово? А це залежить від того, у якому значенні ви його використовуєте. Якщо ви маєте на увазі «я впав», I fell down, це буде форма past simple дієслова fall – падати. Його форми fall, fell, fallen. Але fell може бути й інфінітивом. Тоді його значення буде звалювати щось, наприклад, дерево, або збивати когось з ніг. I felled a tree. Я звалив дерево. Форми цього дієслова fell, felled, felled. Тобто це правильне дієслово. Далі ми поговоримо про членів родини та родичів. Почнемо ми з close family – близьких родичів. Mother або mom – мати або більш ласкавий варіант mom – мамо. Father – батько або dad – тато.
Brother – брат, sister – сестра, son – син. В англійській мові одним словом можна назвати брата чи сестру. Це sibling – ваш брат чи сестра. А якщо ми хочемо вказати, що брат чи сестра молодші за нас чи доросліші, можна додати слова younger – молодший та older – старший. Наприклад, I have an older brother – у мене є старший брат. I have a younger sister – у мене є молодша сестра. Якщо у вас відносини з хлопцем, то це boyfriend. Якщо з дівчиною, то це girlfriend. Багато учнів роблять наступну помилку. Вживають слово girlfriend у значенні подруга. В англійській мові friend – це і друг, і подруга. Йдемо далі. Grandfather – дідусь. Grandmother – бабуся. Так само, як і у випадку з mother та father, якщо ви бажаєте назвати їх більш ласкаво, можна сказати granddad або grandma. В англійській дідуся та бабусю можна назвати одним словом. Це grandparents. Йдемо далі. Uncle – дядько. Це брат когось з ваших батьків. Aunt – тітка. Це сестра когось з ваших батьків. Nephew – племінник. Це син вашого брата або сестри. Niece – племінниця. Це донька вашого брата або сестри. Cousin – кузен або кузина. Але нам є більш звичним термін двоюрідний брат чи сестра. Далі ми поговоримо про in-laws. Це родичі, які вам стали родичами через чийсь шлюб. Father-in-law – це батько дружини або чоловіка. Перекладається це як свекор, якщо це батько чоловіка, та тесть, якщо це батько дружини. Mother-in-law – це мати чоловіка або дружини. Українською це свекруха, якщо це мати чоловіка, та теща, якщо це мати дружини. Brother-in-law – це брат дружини або чоловіка. Якщо це брат дружини, українською це шуряк. Якщо брат чоловіка, це дівер. Sister-in-law – це сестра чоловіка або дружини. Зовиця – сестра чоловіка, своячка – сестра дружини. Son-in-law – це чоловік вашої доньки. Українською це зять. Daughter-in-law – це дружина вашого сина. І це перекладається як невістка. І остання група родичів. Stepfather – це відчим, нерідний батько. Stepmother – мачуха, нерідна мати. Stepbrother – зведений брат. Це син відчима або мачухи. Stepsister – зведена сестра, донька відчима або мачухи. Stepson – пасинок. Якщо ви одружуєтесь на людині, у якої вже є син, який є вам нерідним. Stepdaughter – падчерка. Якщо людина, на якій ви одружуєтесь, має доньку, то вона вам падчерка. Що ж, на цьому наш урок завершується. Я дякую вам за увагу і на все добре.